Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розгляну новий інсталятор операційної системи Windows одинадцять версії двадцять чотири H два, а також трошки розповім про особливості роботи самої операційної системи. Завантажувальну флешку можна підготувати так само, як і для Windows десять або попередніх версій Windows одинадцять, за допомогою програми Rufus або за допомогою програми Ventoy. Першочергово розгляну ситуацію, що робити, якщо при спробі установити операційну систему на етапі пошуку дисків ви бачите таку помилку з кодом вісімсот сімсот нуль один. В більшості ситуацій цю проблему можна вирішити повторним завантаженням з флешки, обрати мовні параметри, обрати клавіатуру і ось на цьому етапі, де виберіть варіант інсталяції, натисніть «Попередня версія програми інсталяції». Після цього всі кроки можна пройти, як зазвичай, в операційній системі Windows десять або Windows одинадцять, і проблема з розпізнаванням диска буде вирішена. А тепер повернуся і розгляну інсталятор з самого початку, описавши кожен крок виконання операцій. Спершу потрібно обрати мову та формат часу. Це буде саме мова, якою відображатиметься інтерфейс операційної системи. На наступному кроці слід обрати розкладку клавіатури. Далі необхідно вибрати, чи це буде чиста інсталяція операційної системи Windows, або режим відновлення операційної системи з можливістю скидання параметрів до початкового стану. Обов'язково потрібно натиснути галочку, що ви погоджуєтеся з тим, що будуть видалені всі файли операційної системи, програми і налаштування. Тепер, якщо у вас є ключ продукту операційної системи Windows одинадцять, його необхідно ввести. Якщо ж у вас немає ключа, натисніть відповідну кнопку в нижній частині вікна. Якщо ви натиснули «Немає ключа», слід обрати версію операційної системи, яку ви хочете інсталювати. В більшості випадків, на мою думку, найкраще підійде версія Pro. Тепер потрібно ознайомитися з умовами ліцензійної угоди і прийняти їх. Інструменти роботи з дисками в новенькому інсталяторі майже не відрізняються від старої версії. Тобто можна завантажити бажані драйвери, видалити розділ, форматувати або створити новий розділ. Також є змога збільшити об'єм диска за рахунок нерозміченої області.
Новим параметром є змога підключити онлайн-диск. Також незвичайною особливістю цього інструменту є те, що коли інсталяція виконується з завантажувальної флешки, вона також відображається в списку дисків. А ще, якщо у вас вже була встановлена операційна система, дуже часто після кожного розділу відображається маленька нерозмічена область розміром декілька кілобайт або декілька сотень кілобайт, що досить ускладнює розуміння того, які саме розділи потрібно відформатувати і куди встановлювати операційну систему. Тому слід бути особливо уважним при роботі з розділами. Якщо ж просто створити диск з нерозміченої області, то все буде відображатися так, як раніше. Тобто створиться сто мегабайтний розділ, шістнадцять мегабайтів і той диск, куди буде встановлюватися операційна система. При цьому ніякої зайвої нерозміченої області не буде. Коли робота з дисками завершена, натискаю Далі. Тут дуже детально розписано, які саме дії будуть виконані. Буде установлена операційна система Windows одинадцять Pro, не будуть збережені особисті файли, і внизу є попередження, що деяке програмне забезпечення може мати специфічні вимоги, які відрізняються від вимог операційної системи Windows одинадцять. А також, що функції з попередніх версій Windows можуть бути недоступні у Windows одинадцять. І це справді так, досить часто буває, що певне програмне забезпечення може працювати некоректно або виконувати не весь можливий функціонал, як це було в попередніх версіях Windows. Проте в більшості випадків це можна виправити. Натискаю «Інсталяція». Розпочинається процес установки, який більше нагадує оновлення до новішої редакції операційної системи Windows. Користувачі, які виконували оновлення через Media Creation Tool, зрозуміють, про що я кажу, саме так відбувається весь процес. У випадку з S S D-накопичувачем установка займає близько п'ятнадцяти хвилин, але час очікування може відрізнятися в залежності від характеристик вашого пристрою. По завершенню первинного етапу інсталяції виконується перезавантаження та установка продовжується далі. Знову пристрій перезавантажився та переходить до фінального етапу інсталяції. Тепер потрібно обрати регіон.
Далі розкладку клавіатури. Можна додати ще одну розкладку за бажанням. Далі перевіряється, чи доступні оновлення для операційної системи Windows одинадцять. Це відбувається тільки у випадку, якщо виконане підключення до мережі інтернет. Тепер уже інсталюються оновлення. Якщо ж ви підключитеся до інтернету пізніше, тоді будуть установлені всі необхідні оновлення. Пристрій знову перезавантажується. Коли цей процес завершився, є можливість задати ім'я пристрою. Якщо натиснути «Поки що пропустити», воно буде присвоєне автоматично. Як увійти в обліковий запис користувача або створити локальний обліковий запис, я вже показував в попередніх своїх відео, тому цей етап я швиденько пройду. Після зазначення параметрів користувача пропонується обрати налаштування конфіденційності. Можете ознайомитися з цими параметрами та обрати або вимкнути ті, які вважаєте за потрібне. Ще раз перевіряється наявність оновлень. І тепер виконується фінальний етап налаштування, де застосовуються параметри користувача та операційної системи. Тепер трохи розповім про особливості роботи нової операційної системи Windows одинадцять двадцять чотири H два. Перше, що я помітив після не досить довгого використання, є постійні миготіння екрану. Такі короткочасні миттєві спалахи, коли екран гасне, а потім миттєво засвічується. Після інсталяції деяких оновлень це зникло. Така сама ситуація була на всіх пристроях. В деяких випадках можуть бути проблеми з роботою драйверів пристроїв. В більшості це стосується саме чистої установки операційної системи. Якщо оновити з попередньої версії Windows одинадцять, драйвери будуть працювати так само, як і раніше. Але коли виконується чиста установка, помітив, що, наприклад, на ноутбуках ейч пі є проблеми з роботою клавіатури та гарячих клавіш. Це спостерігається на більшості моделей, як з процесорами Intel, так і з процесорами ей ем ді. На ноутбуках Lenovo з процесорами Intel одинадцятого покоління були виявлені проблеми зі звуком, а саме його відсутність, що вирішується установкою драйвера з офіційного сайту виробника.
На ноутбуках Asus були незначні проблеми з роботою тачпада. Також на деяких пристроях некоректно працювала вбудована графіка. Взагалі, драйвери на відеокарту краще ставити з офіційного сайта виробника обладнання. Тобто, якщо це Intel, з офіційного сайту Intel, так само для A M D, Nvidia та інших. Загалом більшість проблем з роботою пристроїв були вирішені після деяких оновлень або ручної установки драйверів. Варто зауважити, що коли я виправив недоліки роботи обладнання мого пристрою, то побачив приріст продуктивності від десяти до п'ятнадцяти відсотків порівняно з попередньою версією Windows. Майже в усіх задачах. Це стосується як роботи з програмами, їх запуск, так і завантаження операційної системи. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.